Друзі, привіт! У мене для вас чудова новина. В світ, в цей дивовижний світ, який навколо нас, вийшов третій номер журналу художньої документалістики «Нога». Дійсно круті тексти, дійсно круті автори. Він стає більшим. Що вам про це казати? Можна сказати тільки одне. Підіть і придбайте новий номер журналу художньої документалістики «Нога». Це дійсно яскраві враження в цей непростий для нас всіх час. А яскраві враження – це завжди ок, це завжди круто, це завжди яскраво. Коротше кажучи, хочете вийти за грані всесвіту свідомості, розширити свою свідомість, ось вам інструмент для цього. Журнал художньої документалістики «Нога» у магазині «Збірка» або в інтернеті.